Так, всім доброго дня, навіть доброго ранку. Вирішив вам продемонструвати, яку гарну річ я придбав. Це триммер торгової марки WORCRAFT, акумуляторний, модель CGT-S20LiDB. Купував в фірмовому інтернет-магазині. В мене вже це не перше придбання в цьому інтернет-магазині. В мене вже є інструмент цієї торгової марки, є акумуляторна пила під дві батареї, якою я користуюсь вже більше року. Дуже, дуже удобна. Змінні батареї підходять під всю лінійку цього інструменту, цього бренду. Тому дуже, дуже, дуже цікавий інструмент, гарно працює, нарікань нема. По функціоналу батареї змінні, ручка регулюється в положенні, яке вам зручно. Штанга також складається, розкладається під ваш зріст. На 190 градусів поворачується ручка. Також в комплекті вже йдуть 20 ножів. Зараз одну хвилинку. Дуже щільно закриваються. 20 ножів. Ножі дуже гарної якості. Вони дуже еластичні. Їх надовго, надовго вистачає. Бачите, я їх повністю перегибаю. Я експериментував, хотів зламати. А вони не ламаються. Вони розгибаються як нові. Тому їх надовго вистачає, вони довго працюють. Також голова в цієї машинки теж регулюється. Теж регулюється. 2 роки гарантії на самий виріб дає фірма. І річна гарантія на батарею і на зарядний пристрій. Я перед роботою вирішив трошки покосити. В мене є бензиновий триммер, яким я працюю, тому що багато великий двір і багато потрібно косити. А це придбав для дружини і захотіло мені проекспериментувати, як вона буде працювати при ну, ось такій от великому бур'яні. Його або електротримером треба косити, це такий бур'ян, або бензиновим. А я вирішив попробувати цією малюткою покосити. І ось вирішив зняти відео і вам показати. Так, зараз подивимось. Ну, що можу сказати, навіть такі хащі він бере і працює майже бездоганно. Для дружини, для її лужайок, для її декоративної травки вистачить з головою. Так що ось така моделька торгової марки WORCRAFT. Раджу. Всім гарного дня!